Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати гідросферу. Ви знаєте, не дарма прислів'я говорить, що дійсно без води не туди і не сюди. А найголовніше те, діти, що без води неможливе життя. І ми з вами знаємо достоменно, сьогодні вже вченими доведено, що життя зародилося саме в морях і океанах. Отже, логічно було б думати, що найбільше живих організмів саме в морях і океанах. Найбільше їх на суходолі, і ми це з вами знаємо. Але водні об'єкти, зокрема моря, океани, вони не відстають за щільністю життя, а в деяких ділянках Світового океану життя навіть більше, ніж на суходолі. Яке воно – життя в морях і океанах? Як воно пристосувалося до існування в воді? Про це будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – життя в морях та океанах. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями живих організмів, які мешкають в океанах та морях. І так, ми з вами знаємо, що в Світовому океані з'явилися перші живі організми. Саме так, саме в Світовому океані. Це, як ви бачите, були, вони з'явилися досить давно, і це були найпростіші організми, це були, зокрема, бактерії. Але з часом вони вдосконалювалися, умови Світового океану були сприятливими для їхнього існування. Тому вони вдосконалювалися, змінювалися, змінювалися і природні умови на землі, і організми саме з Світового океану вийшли на суходіл. Але не всі. Значна частина організмів залишилися мешкати в океані, вважаючи це середовище найбільш сприятливим для свого існування. Ось про них ми сьогодні і будемо говорити. Сьогодні людству відомо понад п'ятнадцять тисяч видів рослин, які живуть в Світовому океані. Ці рослини, діти, надзвичайно різноманітні, від одноклітинних до велетенських двохсотметрових водоростей. Вони дуже різноманітні, вражають своєю красою та неповторністю, і людина навчилася їх використовувати в господарській діяльності. Також людству відомо сто шістдесят видів тварин, для яких океан і море є середовищем життя, себто домівкою. На цьому слайді ви можете бачити велику різноманітність тварин. Звичайно, це не всі тварини, які живуть в океані. Це добре відомі вам дельфіни, кити, морські слони, риби і багато-багато інших. Звичайно, тваринні організми, які живуть в океані, вони теж дуже різноманітні. Ми з вами знаємо, ми вже вчили властивості вод Світового океану і знаємо, що умови в Світовому океані не дуже прості.
І ще біля поверхні землі там хоча б світло і є багато кисню. А чим далі ми спускаємося до дна, як ви знаєте, кількість кисню зменшується, температура знижується і кількість світла теж зменшується. Але в яких би складних умовах не жили організми в Світовому океані, все ж вони існують. Давайте з вами познайомимося детальніше, як же розподілені організми в Світовому океані. Групи морських мешканців за умовами існування виділяють такі. Перша група – це планктон, друга група – нектон, третя група – бентос. Якщо ви, якщо ви уважно подивитесь на цю схему, ви побачите, що ці назви прописані в рі-, на різних глибинах Світового океану. І це дійсно так, оскільки планктон – це група організмів, яка мешкає біля ближче до поверхні, нектон живе в товщі води, а бентос – це ті організми, які люблять жити на дні водойми. Які ж вони і які їх особливості? Давайте розглянемо. І так, планктон, слово планктон, як і багато слів в географії, прийшло до нас з грецької мови. Якщо ми з грецької мови перекладемо слово планктон, означає той, який блукає. І справді, діти, ці організми не можуть самостійно переміщуватися в товщі води, а рухаються течіями. Переважно це мікроскопічні рослинні і тваринні організми, які населяють верхні шари водойм. Розрізняють рослинний планктон і тваринний планктон. Рослинний планктон становлять різноманітні мікроскопічні водорості, які відіграють дуже велику роль в житті е, мешканців океану. По-перше, вони є джерелом кисню, а по-друге, вони є їжею для багатьох мешканців Світового океану. Тваринний планктон – це ікра різноманітних риб, крабів, це різноманітні рачки, які парують, рухаються в воді, ніби парують у пов-, не випарять у повітрі. Вони дрібні і вони теж становлять значну біомасу для е, живлення більш крупних тварин. Подивіться, будь ласка, на цей слайд. На цьому космічному знімку Атлантичного океану біля берегів Британії ви бачите рослинний планктон. Мікроскопічні водорості добре видно навіть з космосу. Уявіть собі, яка щільність життя планктону в Світовому океані. Як я вже казав, рослинний планктон являється джерелом постачання кисню на нашій планеті, зокрема і в Світовому океані, а кисень потрібен для дихання інших організмів. Тваринний планктон, тобто ті організми, які живуть на, ближче до поверхні Світового океану, це в першу чергу добре нам відомі медузи. Медузи, вони належать до тваринного планктону. На дев'яносто вісім відсотків ці унікальні тварини складаються із води. Вони можуть мати різноманітні розміри від сантиметра до понад трьох метрів, як, наприклад, оця арктична ціанея, яка є найбільшою медузою на планеті. Живе вона в прохолодних водах Атлантичного та Тихого океану.
Медузи захищаються своїми жалкими вусиками, як ви бачите на картинці. В цих вусиках, дітки, міститься отрута. Більшість видів медуз, звичайно, є безпечними для людини, але деяких інших нам все-таки треба остерігатися. Звичайно, укус медузи, якщо його так можна назвати, може спричинити алергію, набряк, в важких випадках параліч і навіть смерть. В Чорному морі живе медуза, яка називається коренерот. Вона не є смертельно небезпечною для людини, але опіки від неї досить відчутні, і люди, які мають алергію, можуть дуже сильно постраждати. А на даному малюнку ви бачите найотруйнішу медузу нашої планети – це морська оса. Ця медуза мешкає в теплих тропічних морях. Отрути, яку вона має, вистачить, щоб убити п'ятдесят людей. Далі рухаємося. Наступна група живих істот, які живуть в, в, в океані, це нектон. Нектон – це організми, які живуть у товщі води. За допомогою різних органів рухів вони здатні вільно пересуватися. Якщо ви подивитесь на цей слайд, то ви зразу назвете представників нектону. Так, це черепахи, це у нас моржі, тюлені, морські котики, це різноманітні китоподібні, кити, дельфіни і ряд інших тварин. Також до нектону, звичайно, відносяться різноманітні види риб. Також до нектону відносяться, подивіться, кальмари, каракатиці, акули, різноманітні риби, восьминогі і ряд інших тварин. В океані, як це не дивно, живуть найбільші тварини на нашій планеті. Це сині кити. Вони належать теж до групи нектону. Довжина цього велетня складає аж тридцять три метри, а вага сто шістдесят тонн. Кожного дня дорослий кит споживає чотири тонни дрібних рачків, той самий тваринний планктон, про який ми говорили перед цим. Щодня ем, так кит такий великий, що тільки його язик важить стільки ж, скільки невеликий слон. Для кращого розуміння розміру цього велетня, уявіть собі, що він би повністю зайняв всю вашу класну кімнату. Настільки велика ця тварина. Цікавим фактом є те, що деякі представники нектону здатні дуже швидко рухатись. Наприклад, кальмари, якого ви бачите на малюнку, можуть перевищувати швидкість руху більше п'ятдесяти кілометрів на годину, а меч риба досягає швидкості до ста тридцяти кілометрів на годину. Справжнім, серед риб справжнім е, чемпіоном за швидкістю, безумовно, є риба-парусник, яка може розвивати швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину.
А ми переходимо, діти, з вами до наступної групи організмів, які вже живуть безпосередньо на дні і називаються вони бентос. Бентос – це організми, що живуть на дні. Сюди відносяться, звичайно, в першу чергу самі різноманітні водорості, сюди відносяться коралові поліпи, губки, актинії. Це всі ті організми, які полюбляють малорухомий і придонний спосіб життя. Вони зариваються в ґрунт серед тварин, наприклад, зариваються в ґрунт різноманітні молюски, різноманітні морські черви і ряд інших організмів. Бентос рослинного походження – це різноманітні водорості, бурі, червоні та зелені. Водорості можуть мати різне, різне е, зафарбування, про, про що ми будемо говорити з вами в курсі біології в сьомому класі. Водорості є одноклітинні, макроскопічні, які можна побачити за допомогою мікроскопу, а є й ось такі гіганти. Макроцистис є рекордсмен у світі водоростей. Це один, одна з найбільших водоростей. Довжина цієї водорості двісті метрів. Зарості на дні цієї водорості настільки густі, що багато мешканців нектону е, використовують їх як засідку для полювання або як місце, де можна сховатися від ворогів. Бентос тваринного походження – це різноманітні, як я вже казав, коралові поліпи, губки, морські черви, молюски та ряд інших організмів. Організми пристосувалися до життя в таких екстремальних умовах. І, звісно, умови існування в Світовому океані теж можна вважати екстремальними, за виключенням хіба що верхнього шару води, де проникає яскраве сонячне проміння, да, і там, де більше трошки кисню. Але сонячне проміння проникає у води Світового океану на глибину всього до одного кілометра. Нижче ж, як я вже казав, океан холодний, темний і безкисневий. Там температура води знижується нижче нуля градусів Цельсія. Але в окремих районах тріщин температура може підніматися і до чотирьохсот градусів Цельсія. Але і там, дорогі друзі, існує життя. Подивіться на цих тварин. Це мешканці глибин Світового океану. Ці тварини по-різному пристосувалися до життя в, е, в темній і, і прохолодній воді. Зокрема, вони мають світні органи, багато тварин втратили органи зору, які їм не потрібні. Сюди відносяться різноманітні актинії, сюди відноситься, наприклад, морська кульбаба, морський огірок та химера. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з унікальним світом живих організмів, морів і океанів. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей на уроках.